Всім привіт! Пропоную сьогодні не займатися, а погратися. Але погратися в слова. На столі у мене лежать фрукти і ягоди. Це груша, це яблуко, це полуниця. Вони всі по одному. Проговоріть вслух після мене. Одна груша, одне яблуко, одна полуниця. А тепер їх стане більше. Тепер тут дві полуниці, два яблука та дві груші. Так, ой, неслухняні наші полуниці та груші. Ось тут полежте, а ми граємо далі. Персик, яблуко, кавун. Один персик, одне яблуко, один кавун. А тепер ми візьмемо його і поділимо навпіл. І буде пів персика, пів яблука, пів кавуна. Повторюйте разом. Пів кавуна, пів яблука, пів персика. Так. Подивіться уважно на картинку. Перед нами жовтий кислий лимон. Повторіть іще раз. Жовтий кислий лимон. А яке ще можна слово дібрати до лимона? Подумайте. Моє слово корисний. А тепер перед нами сині овальні сливи. Давайте разом повторимо. Сині овальні сливи. Подумайте і скажіть, а якщо ці сливи висіли на гілочці, їх помив дощик, а потім обдуло вітром, і ви їх вирішили з'їсти, але не помили, які ці сливи будуть?
Так, вірно, брудні. А коли ми їх помиємо, вони стануть чисті. От дивіться, скільки слів ми дібрали до їх опису. Сині, бо колір в них синій. Овальні, бо форма овал. Чисті, коли вони чисті, помиті, якщо ні, то вони брудні. А коли в них дуже багато вітамінів і вони приносять користь, то вони ще й корисні. Повторіть за мною всі ці слова. І остання картиночка. Апельсин. Круглий, помаранчевий, корисний. І ще раз давайте повторимо. Круглий, помаранчевий, корисний. Тут вам незнайоме слово помаранчевий. Він означає колір помаранчевий. Або ще можна сказати оранжевий. Тут намальований цілий фрукт і його половина. Проговорюйте всі ці слова чітко, так, як і я. Наступна гра. Чимало намальовано банок і пакунків. В банках варення, в пакунках сік. Нагадаю вам, варення – це те, що варять, від слова варити, варення, із ягід або фруктів і додають туди цукор, щоб було солодко. Це варення з яблук. Повторюйте. Це варення з полуниці. Варення зі слив. Варення з малини. Оберіть і покажіть, яке саме ваше улюблене. Дивимося нижче. Сік. Сік вичавлюють із ягід і слив, додають туди воду і цукор. І виходить із винограду сік з винограду, із абрикосів сік з абрикосів, із малини сік з малини, з апельсину сік з апельсина. Роздивитесь іще уважно цю картинку і проговорите декілька раз. А поки ми роздивлялися наші картинки, я згадала, що у нас у групі Є такі предмети: сік, чай, варення і цукерка. От давайте зараз пограємо, наприклад, з яблуком. Якби з яблука зробили цукерку, то вона би називалася яблучна цукерка. Яблучна цукерка. Якби з цього яблука зробили сік, то цей би сік називався яблучний сік. Якби висушили яблуко і зробили чай, чай би називався яблучний чай. А якщо би зварили з цукром варення, воно б називалося яблучне варення. Подивіться, на цій картинці ми казали, що це варення з яблук, а іншим словом можна сказати яблучне варення. Пограйте так з іншими ягодами і фруктами, з грушею, сливою, полуницею. Створіть з них цукерку, сік, чай або варення. Подивіться, картинка на перший погляд незрозуміла, але коли я вам поясню, як з нею пограти, у вас все обов'язково вийде. Я зараз хочу пограти з полуницею. І подивлюсь на першу картинку, де назва «Це полуниця». Потім подивлюсь на другу картинку, будиночок намальований. Це означає, що потрібно сказати, де вона виросла – на дереві, на кущі чи в траві. Це полуниця, яка виросла в траві. Подивіться на наступну картинку. Розмір великий кружечок і маленький. Полуниця маленька. На наступній картинці ми побачили кольори. Подивіться, якого вона кольору? Полуниця червона. Бачите, як підказочки підказують нам? А тут ми визначимо, якої вона форми. Як ви гадаєте, на яку форму схожа полуничка? Подивіться. Я гадаю, що вона схожа на трикутничок. Може бути і круглої форми полуниця, і овальної. Саме ця трикутної форми. На наступній картинці на тарілках багато яблук і одне. У мене зараз в руці вона одна полуниця.
Ротик і ручка. Якщо її ручкою потрогати, вона буде м'яка на дотик. А якщо лизнути язичком, то вона буде солодка. Якщо понюхати носиком, то вона буде ароматна. І наступна остання картинка, нам підказочка. Що можна зварити з полуниці? Бачите, плита і на ній кастрюлька. Можна зварити компот, сік і можна з'їсти у сирому вигляді. Ви бачите, як ми швидко описали один предмет. Ви можете описати так інші фрукти і ягоди. Яблуко, грушу, кавун, персик, сливу, будь-яку на вибір. А ця картинка вам допоможе. Вона буде внизу під відео фотографією. Ви сядете і неквапливо мамі або татові розкажете про будь-який ваш улюблений фрукт або ягоду. І наостанок попрацюють наші пальчики. Батьки вам допоможуть вирізати із білого паперу таку баночку, в яку ми на зиму зробимо заготовки. Я вам тільки підкажу, а все останнє ви зробите самі. Хай у вашій баночці будуть ягоди і фрукти великої круглої форми і малої круглої форми, великої овальної форми і малої овальної форми. Ви поміркуєте, пригадаєте те, що ми з вами вчили. Згадайте, як малювати коло і овал, а потім пензликом з фарбами або олівцем, або фломастером, кому як зручно, замалюєте їх, обведете по контуру і заштрихуєте. От я гадаю, що оці дві маленькі круглі форми можуть бути вишнями. А як гадаєте ви, які останні ягоди і фрукти будуть в цій баночці? Бажаю вам успіхів і бувайте!